Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, третє лютого, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень, так, і бачите, новин трохи буде. Е, починаючи від сьогодні, так, у нас є три новини: публікації індексів і виробничі ціни. Е, чи-, вівторок, вівторок, так, четверте лютого у нас одна новина, е, на три зірочки, це, е, публікація вакансій. Так, середа, е, п'яте лютого. Е, в середу, напевно, ви вже так, е, також це бачите, кожного разу в середу найбільше в нас новин. Е, і ось публікація декількох індексів буде так з самого ранку в Америці, е, потім публікація індексу на виробничих цін та запаси сирої нафти, так, публікація запасів сирої нафти. Е, четвер, шостого лютого у нас одна новина на три зірочки, це первинні заявки про безробіття. Е, і п'ятниця, сьоме лютого, це три новини, так, середня зарплата, е, середній погодинний заробіток та рівень безробіття. Е, отже, такий у нас насичений буде цей тиждень, Е, тож будьте обережні, новин буде вистачати, так, в американську сесію. Е, і давайте подивимося, що в нас за тиждень відбулося на графіках. Так, почнемо з індексу долара США. Е, наш прогноз все ж таки хотілося б побачити, щоб ми дійшли до референсної точки. Зараз також з вами чекали те, що ціна ось тут, е, в даному діапазоні буде проторговуватись, і, е, саме тому, е, тут у нас було зліва, так, були пустоти і розриви ліквідності. Давайте ми ще з вами подивимось. Ось вони, пустоти, розриви ліквідності, які маркетмейкер на сьогодні проторговує. Ми чекаємо ціну, е, трішечки вище, і на сьогодні в нас вже є сформований такий, е, як пом'якшуючий блок. Так, ось останній блочок, від якого пішов останній пробійний рух, і зараз хотілося б побачити його поглинання. І після поглинання тоді вже будемо з вами, е, чекати ціну вище на оновлення ось цих хаїв. Е, тим паче ми підзняли додаткову ліквідність, та, як бачите, ось після підзняття її. Е, на сьогодні чекаємо, е, так, чекаємо корекції і чекаємо продовження лонгового руху. Е, не знаю, давайте, давайте з вами намалюємо, напевно, так, е, як це ми хотіли б побачити. Е, не факт, що це так буде, але поки нам так показує. Так. Все ж таки слабкість, е, шортового руху нам вже показали. Бачимо, шорт далі не відпрацював. Е, і на зараз хотілося б побачити поглинання блоку, тест хоча б даного рівня, так і продовження лонгового руху. Тож на цей тиждень будемо з вами чекати по ось такому прогнозу. Е, давайте перейдемо з вами до наступного. Це в нас S and P п'ятсот. Е, і S and P п'ятсот знаходився в консолідації. На сьогодні бачимо вихід за верхній кордон консолідації, слабкість лонгового руху і також є ймовірність того, що прийдемо з вами нижче. Е, наш прогноз був до еквілібріуму консолідації. Як бачите, до цього еквілібріуму і блочка ціна прийшла, показала відпрацювання лонгове, тож тепер чекаємо ціну в діапазоні нижче. Так, поки ми знаходимося ще на верхньому кордоні, але подивимося, як закриється свічка. Хотілося б побачити ось таке ще одне поглинання даного рівня, і це буде свідчити за те, що ми йдемо з вами нижче. Ось сьогодні ми відкрились таким великим гепом. Так, тут поглинання в нас не було, але на сьогодні бачимо, ми відкрилися якраз таки в еквілібріумі самої консолідації, тож тут ціну і чекаємо. Тепер хотілося б побачити хоча б якийсь лонговий рух, так, на тест пробитого рівня, хоча нам його цього не показали, так, просто відкрились з гепом. І після цього продовження шортового. Так, тож поки стоїмо з вами в консолідації на S and P п'ятсот. Давайте перейдемо до індексу. Що це у нас? Це у нас NASDAQ, і подивимось, що в нас тут по цій консолідації. Так само, як і S and P п'ятсот, так, відкрились ми з великим гепом. Хотілося б побачити відпрацювання лонгового руху, це нам ось і показали до даного рівня. Рівень цей ми не пробили і, на жаль, так, на жаль, сьогодні з гепом відкрилися, але був прогноз у нас на слабкість. Як бачите, лонгового руху і повернення в цю консолідацію. Тож, поки у нас прогноз на цю консолідацію, так само, як і на S and P п'ятсот стоїть, будемо чекати ціну нижче, тим паче за даними лоями вже є скупчення деякої ліквідності. Так, NASDAQ ми з вами також подивились, давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, в євро-долар у нас на тижневому таймфреймі, там, здається, шорт відпрацьовує. Так, шортове е, якраз направлення. Чому ми так консолідуємось? Тому що в нас знову-таки зліва є пустоти розриви ліквідності, які маркетмейкер буде закривати. Тож ми зараз чекаємо оновлення ось цього лою і далі також якусь консолідацію вже на молодшому таймфреймі. Так, на денному, на чотиригодинному, здається, нижче ціна буде йти якраз таки через такі всі консолідації, тому будьте обережні, змінювати напрямок ціна буде дуже часто. Так, давайте ми просто підправимо на сьогодні. Так, оновлення лою хотілося б побачити зараз звідси. Так, також ось хоча б звідси якусь корекцію. Так, щоб нам від цієї зони покупок дали якусь корекцію, хоча б до пробитого лою. Так, і від цього лою вже показали напрямок шортовий. Ну, а там далі, скоріш за все, буде деяка консолідація. І також хотілося б побачити пробиття даного рівня і фіксацію нижче рівня тілом. Так, як тільки ми зафіксуємося нижче даного рівня тілом, це буде свідчити про те, що ми йдемо вже з вами на оновлення лою і якраз таки на закриття пустоти розривів ліквідності, які були зліва. Так, щодо євро-долару з вами підправили на цей тиждень. Давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт. Також в нас була зона бичого блоку заказу, бачимо відпрацювання лонгове, також з вами показували слабкість лонгового руху, це нас зараз відпрацьовує.
Тепер так само, як і пара євро-долар. Так, що хотілося б на сьогодні з вами побачити? Хотілося б побачити останній пробійний рух. Давайте ось так підправимо. Шортовий. Потім після цього шортового руху деяку корекцію. І після корекції відпрацювання шортове далі. Тому що референсна точка, яку ми чекаємо, це нижче, є нижній кордон консолідації, який ми з вами проводили, так, і референсна точка також за цією консолідацією. Тож у нас прогноз зараз іде шортовий. Давайте перейдемо до пари долар-японська єна і подивимося, що в нас тут. Так, долар-японська єна в нас законсолідувалась, є зона бичого блоку заказу, і тут потрібно зараз дивитись в цій консолідації. Та якраз таки є консолідація вже на молодшому таймфреймі, давайте проведемо її нижній кордон, так, по ось цій свічці є, є в нас нижній кордон, і виділимо, так, в нас тут червоного нема, так, давайте виділимо, напевно, червоним кольором. Ось, і будемо чекати. Хотілося б побачити ціну, фіксацію ціни нижче, тоді вже у нас зміниться наша гіпотеза, так, на продовження руху е, шортового. Ну а поки, дивіться, так як ми з вами малювали, хотілося б побачити слабкість шортового руху, поглинання, так, і знову таки вхід до цієї консолідації, тест даного блоку верхнього рівня, е, і там вже будемо дивитися, чи підемо ми з вами знову таки на тест ось цього ведмежого блоку від старшого таймфрейму. Тож поки у нас цей прогноз, який був, він залишається. Давайте перейдемо до криптовалюти. Наступний в нашому огляді біткоін. Біткоін ходить в консолідації. Так, ми з вами це і показували до цього. Є в нас верхній і нижній кордон. Як бачите, вони поки і відпрацьовують. Від нижнього кордону так воно лайтово відпрацьовує, так хоч лімітки став насамперед. Але будьте обережні, тому що, можливо, будуть якісь ложні виходи, так, з консолідації. Нижче в нас є пустоти розриви ліквідності. Тож зараз будемо з вами спостерігати. Біткоін, на жаль, поки нічим не вражає нас. Ми з вами, як прогнозували ще з того тижня, так, від верхнього до нижнього кордону похід ціни, так він зараз тут і стоїть в зоні накопичення. Давайте перейдемо до ефіріуму, і ефіріум якраз таки дав нам направлення нижче. Це дуже добре. Відтестували ми зону покупок, яку хотіли побачити. Так, хотіли побачити ми ціну з вами в діапазоні дві тисячі сімсот вісімдесят. Ось ціна якраз таки сюди прийшла, підзняла ліквідність за лоями. Давайте піднімемось до тижневого таймфрейму, подивимося, що в нас тут. Так, на тижні також додаткову ліквідність, що ми тут підзняли і зробили навіть пул ліквідності. Ось такий дуже солодкий, ми його з вами бачимо і також позначимо. Давайте від цього лойчика зараз протягнемо і покажемо. Є ось. Є наш пул ліквідності, і тепер після підзняття цієї ліквідності хотілося б побачити, що буде далі. Є. І ось тут вже будемо з вами дивитись. Підзняття додаткової ліквідності буде. Тест, що у нас тут також, тест ось цієї верхнього кордону консолідації також буде. Він у нас десь ось тут повинен бути. Давайте також його протягнемо. І зробимо Так, зробимо його, напевно, якимось іншим кольором. Так, давайте виділимо, можливо, зеленим. Є. І попадемо все ж таки на зелену свічку. Так. Щоб було більш коректно, так. Ось, якраз у нас по ось цю зелену свічку є. Хотілося б побачити так само е, тест. Можливо, ми дійдемо до еквілібріуму. Еквілібріум у нас якраз таки буде ось цей рівень, так. Навскидку зараз з вами проведемо і побачимо. І все ж таки можемо чекати ціну в даному діапазоні. А з цього діапазону вже будемо з вами дивитись. Так, ось якраз таки цей діапазон. І в цьому діапазоні давайте з вами щось поставимо, так, якийсь е, значок. Можливо, це буде якийсь смайлик. Так, тут будемо з вами дивитись. В цьому діапазоні хотілося б побачити тест еквілібріуму цієї консолідації, і після цього вже похід знову-таки до верхнього кордону і, можливо, продовження лонгового руху. Будемо з вами спостерігати, як ціна себе буде вести в даному діапазоні. Тож, щодо ефіріуму, показали з вами все, давайте перейдемо тепер до Solana. Solana у нас також коригується після підзняття ліквідності за хаями, це ми з вами вже бачимо. Ми знову-таки законсолідувались. Є в нас консолідація, нижній кордон, також є ймовірність того, що підемо з вами знову-таки на тест ось цієї зони покупок. Так, давайте вже брати зону покупок, тому що бичий блок заказу ми відтестували, побачили вже від нього реакцію. Так, ми навіть після цієї реакції, після тесту даної референсної точки оновили хай, так, зі своєю структурою, але все ж таки на сьогодні ми знаходимося в зоні бичого блоку заказу, так, і тут з вами також будемо чекати якоїсь реакції, бачимо з вами цю нову консолідацію вже на верхньому кордоні дуже великої. Є ймовірність того, що спустимось з вами нижче. Давайте подивимось, тут у нас що стоїть тестований, так, здається, піпс, піпс відтестували зону бичого блоку заказу. Тож, поки, поки будемо з вами спостерігати, так, який нам покажуть напрямок, тому що ціна більше стоїть в зоні накопичення. Давайте перейдемо до ATOM, подивимося, що в нас ATOM. ATOM дуже добре в нас ходив, підзняв ліквідність за лоями, або навіть зробив пул ліквідності. Давайте також ми його позначимо. Так, є. І ось ми вже на зараз, так, зараз з вами спустимось, трішечки зробимо нижче. І тут позначимо пул ліквідності, та, який в нас є. Цю ліквідність ми не підзнімали. На сьогодні бачимо, ціну зупинили трохи нижче еквілібріуму, так? Будемо з вами також це все спостерігати. І після такого направлення хотілося б побачити, так, що буде далі, чи вийдемо ми за низ цієї консолідації, як ми підзнімемо цю ліквідність, чи зафіксуємось ми нижче. Це в нас тижневий таймфрейм. На тижні давайте подивимося, що в нас зліва. А зліва у нас тут, здається, також є Так, також була ліквідність, ми, до речі, її перший раз підзняли і зараз зробили новий пул. На сьогодні дуже хороша ціна, так, по чотири долари. І ще раз закупитись, особливо, напевно, неприємно тим, хто купував вище, так, в діапазоні шести доларів, і зараз у нас є діапазон чотирьох доларів. Так, дуже-дуже хороша ціна, тому що потенціал в нас там десь, давайте, у нас тут пустоти, розриви ліквідності, так, у нас є ось цей хай, і в діапазоні тридцяти двох доларів, так, у нас є з вами потенціал з цієї зони накопичення. Зверніть увагу, ми знаходимося на, на самих лоях. Тож потенціал за глаза, і дуже добре, що ціна спустилась навпаки понижче, так, є в нас е, можливість закупитись. Е, щодо ATOM, е, поки ми знаходимося так само в зоні накопичення, даний пробійний рух була така е, маніпуляція. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, подивимося, що у нас тут на денному. Останній пробійний рух у нас був шортовий, є зона, зона така продажів, так, є зона ведмежого блоку заказу, але я вже більше орієнтувався на ось цю консолідацію, яку ми з вами позначали. І в цій консолідації вже хотілося б знову-таки побачити відпрацювання від нижнього до верхнього кордону, і поки, скоріш за все, будемо з вами в цій зоні накопичення. Ліквідність за цим лойчиком ми підзняли, а за цим лоєм ще ні. Тож також, можливо, є ймовірність того, що підзнімемо. Давайте ми з вами це покажемо. Ось у нас тут є ліквідність за двома лоями вже. І будемо з вами спостерігати. Так, тож ATOM нас радує дуже хорошою ціною на сьогодні. Дійсно, давайте перейдемо до тонкоїна. Тонкоін нарешті вже щось нам показав. Була велика консолідація, на сьогодні бачимо, є вихід з цієї консолідації, і на це в нас тільки почався тиждень. Так, на тижні ми, ні, ми попередній тиждень, до речі, закріпились вже нижче, пустоти, розриви ліквідності в нас є. І тепер хотілося б побачити тест, так, тест даного рівня. У нас є вихід з консолідації нарешті. Тепер хотілося б побачити тест і після тесту відпрацювання шортове. Чи піде шорт, чи ні, ми з вами вже будемо спостерігати, але оскільки нам давали, ну зараз по чотири, також по чотири долари, дуже хороша ціна, майже в половину відкоригувався, так, від восьми доларів був. Тут на лоях, скільки нам давали, два і дев'ять, три долари, так, якраз таки пустоти, розриви ліквідності, є ймовірність того, що відпрацювання від нижнього кордону консолідації буде таке через консолідацію на молодших таймфреймах для того, щоб закрити пустоти і розриви ліквідності ось зліва, так, щоб маркетмейкер проторгував трішечки ціну. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм, підкоригуємо, можливо, щось. Так, на денному таймфреймі дійсно то саме хотілося б і побачити, що ми з вами намалювали на тижні. Хотілося б побачити зараз тест Давайте підтягнемо ось так. Так. Можливо, ціна не так довго буде ходити в цих консолідаціях. І відпрацювання шортове. Так, давайте ось так з вами покажемо. А тут вже піде шорт чи ні, будемо з вами дивитись, але потенціал як мінімум до половини цього шпіля в нас буде. Так, тонкоін є, хоча б є що прогнозувати, є тут ліквідність за хаями, потім з вами будемо дуже-дуже різко йти вгору, так, без якихось проторговок. Це в нас тільки корекція. Давайте перейдемо до золота і подивимося, як у нас відкоригувалось золото. Так, золото в нас потроху йде вище. Що ми тут знаходимося якраз таки на, на верхньому кордоні консолідації від тижня. Так, у нас є верхній кордон, є нижній кордон консолідації тижневий. Зараз бачимо з вами вихід. Давайте все ж таки заглянемо на тиждень. На тижні ми вже зафіксувались вище, так, вище даної консолідації. Потенціал у нас перший є. Так, його діапазон буде десь дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять, дві тисячі вісімсот сімдесят шість. Так, я ось тут провів лінію. Це наш потенціал, звідси може піти корекція, якщо не піде десь тут нижче. Тож, на сьогодні так, чекаємо з вами на денному таймфреймі після фіксації вище консолідації. Хотілося б побачити закриту шортову свічку і після цього тесту відпрацювання лонгова. Там вже далі подивимось. Ще раз кажу, потенціали ми з вами показали, продовження лонгового руху поки йде. Ліквідність за лоями тут у нас є. Є ймовірність того, що можемо повернутися з вами в цю консолідацію, підзняти ліквідність за лоями, але поки що в нас напрямок лонговий. Та, як бачите, ціна все ж таки йде в лонг. На чотирьохгодинному таймфреймі в нас що тут було? У нас тут була своя консолідація локальна, був напрямок, і зараз хотілося б також побачити відпрацювання шортове. Тож будемо з вами спостерігати, поки хотілося б побачити закриту свічку шортову на верхньому кордоні консолідації від тижневого таймфрейму. Тобто так би і хотілося, щоб тут була одна шортова свічка і далі показала нам відпрацювання лонга. Тут з вами на золоті також показали, так, є. Давайте, напевно, просто підтягнемо, так, підтягнемо те, що в нас прогноз був тут. Вихід, те, що ми вже з вами на сьогодні бачимо, тест і продовження лонгового руху, так, на підзняття ліквідності за хаями. Це те, що хотілося б побачити. А там з вами вже будемо дивитись після підзняття ліквідності, чи піде ціна далі, чи, можливо, ми знову таки спустимось нижче до верхнього кордону, і тут з вами будемо дивитися, як воно буде далі. Тому що якщо заходимо в консолідацію, то нам відкривається дуже хороший потенціал для походу, як мінімум, до еквілібріуму цієї великої консолідації. Ну і останнє на сьогодні це нафта. Так, давайте подивимось. Нафта був у нас вихід з консолідації, тест, це, здається, на тижневому таймфреймі, і на зараз хотілося б побачити відпрацювання лонгове, так, чи піде лонг, чи ні. Все ж таки, здається, він може не оновити хай, тому що хай навіть підзняв ліквідність за попередніми хаями. Тому відпрацювання лонгове – це те, що хотілося б побачити, і після відпрацювання лонгового, коли побачимо слабкість, можемо з вами будувати гіпотезу на підняття ліквідності за лоями і також за повернення до цієї великої консолідації. Поки що, бачимо, відпрацьовує в нас шортове відправлення, є корекція і поглинання даного блоку у нас не було. Ми знаходимося ось в консолідації, яку сформували до цього, і як бачите, ми не закріпляємось нижче тілом, тобто все знаходиться якраз таки в цьому діапазоні. Тож консолідації, консолідації і ще раз консолідації. На сьогодні вже деякі інструменти показали нам якийсь ймовірний напрямок, так? Е, ну, нафта також не відстає, вона почала показувати ще до цього. Е, і після оновлення ось цього хаю, як кажу, мені здається, що ми покажемо більш за все слабкість. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!